Лабораторна робота номер дев'ять. Створюємо папку lab дев'ять, у неї додаємо папки H T M L, img, style та текстовий документ default, у якому змінюємо розширення на H T M. У папку H T M L додаємо необхідні сторінки. У default додаємо посилання на файл style точка C S S. У папці Style створюємо текстовий документ один, у якому змінюємо розширення на C S S. У папку img додаємо необхідні для роботи зображення. Результат.